Вітаю всіх любителів футболу. Значить, четвертий тур, Ліга Націй УЄФА. Розглянемо матч номінально домашній для України. Збірна України приймає збірну Чехії. Матч проходив у Польщі, місто Вроцлав, стадіон, де грає місцевий клуб Шльонськ. Ця арена відкрита у 2011 році і вміщує 45 тисяч глядачів. Отже, склади команд. У воротах Трубін, у захисті Матвієнко, Забарний, Таловєров, Конопля, у опорній зоні Степаненко. Цього разу є зміна замість Івана Калюжного. Все ж таки Ребров надумав поставити Степаненка, хоча так доволі дивно, якщо Іван Калюжний добре відіграв попередній матч з Грузії добре, і чому міняти на Степаненка, не зовсім зрозуміло. Ну, тренер щось собі знає. Далі Мудрик, Шапаренко, Судаков, Гуцуляк і на вістрі атаки Довбик. Значить, Чехія у такому складі. У воротах Коварч, у захисті Боржил, Крейчі, Вітік, півзахист Провод, Черв, Соучек, Цоуфал. На вістрі атаки Шульц, Хоре, Черни. І вже на п'ятій хвилині у збірної України дуже хороший гольовий момент. Відзначився швидкістю і проходом по лівому флангу Михайло Мудрик. Хороший пас на Шапаренко. Ну, Шапаренко не зумів точно пробити вище воріт. Доволі таки неточно. І наступний небезпечний момент вже був у збірної Чехії. Цоуфал віддав під удар Шульцу. Шульц пробив, але врятував Трубін. Захист наш трохи розгубився, Забарний пропустив між ніг м'яч, не вибивав, трошки якась паніка така, але на щастя минулося гола, чехи не забили. 18-та хвилина, чехи подають кутовий, відбивають наше, м'яч летить на ногу Лукаша Черва. Сходу завдає удар у кут воріт і рахунок відкритий. Чехи повели в рахунку 0-1 і надалі нашим приходиться відігруватися. І неприємна травма сталася з Олексієм Гуцуляком у зіткненні з чеським гравцем. Ударами в голову зіткнулися футболісти. Якоїсь миті була втрата свідомості, досить неприємний момент. Констатували струс мозку, відвезли Олексія у лікарню відразу і зробили вимушену заміну. Замість нього вийшов Олександр Зубков. Бажаємо Гуцуляку якнайшвидшого одужання. Далі у першому таймі, як на мій погляд, збірна України володіла більше ініціативою, хоча моменти були і у Чехії також. Конопля мав момент, Довбик виходив, скидав на Мудрика, Мудрик на Судакова, але непорозуміння, Судаков так і не пробив. Далі у чехів Черни завдавав удар. У Довбика дуже хороший був момент, хоча у Довбика, як вияснилось, був офсайд. Далі у Мудрика був хороший момент. Але при тій всій перевазі все ж таки гол наприкінці першого тайму забивають чехи. Але недовго раділи чешські вболівальники, а українські вболівальники зіткнулися з полегшенням, як побачили, що арбітриня показала піднятий прапорець, тобто офсайд, і гол не зараховано. 50-та хвилина, чешський гравець Крейчі грає рукою у боротьбі з Юхимом Коноплею. М'яч потрапляє у руки, арбітр назначає пенальті. Нам пощастило, маємо нагоду зрівняти рахунок. Спокійно і впевнено Артем Довбик реалізує пенальті 1-1, відновлено рівність у матчі. І вже в який раз наш воротар Трубін рятує. Дуже реальний момент мали чехи, щоб забити, але дуже добрий сейв продемонстрував Анатолій Трубін, відбивши дуже гострий удар. Значить, у підсумку нічия 1-1. Деякі футбольні експерти говорили, що Україні пощастило. Можливо, і так, може і пощастило, програючи 1-0 в ігровій необережній ситуації для збірної Чехії було зіграно рукою, зіграно ненавмисно, і тому появився шанс. І його реалізував наш форвард, зрівнявши рахунок з пенальті. Але все ж таки у збірної нашої України було безліч моментів, була перевага в деякі відрізки матчів. Вони перехоплювали і володіли довгий час ініціативою, і здавалося, що от-от гол назріває, і так їм і удалося зіграти доволі таки рівно зі збірною Чехії. Якщо оцінювати ціну збірної як за кожного гравця, наприклад, користуючись трансфермаркетом, то навіть збірна України дорожче коштує, хай не може не в два рази, але майже там в півтора. Приблизно наша збірна 260 мільйонів, Чехія 150 мільйонів євро. Але в цьому жовтневому циклі Україна перемогла Грузію, Україна зіграла з Чехією нічию. Це вже краще, ніж перших два матчі, яких вона програла. Зараз, набравши 4 очка, хоч і посідає останнє місце, але має шанси зайняти і перше, і друге, і любе місце, бо є ще матчі, які потрібно вигравати у листопаді місяці. Так, подивимося по статистиці. Очікувані голи XG 1,55, 1,01. Володіння м'ячем 52% України на 48% у Чехії. Удари 13-15. Трішки більше завдала Чехія. У площину воріт удари 3-7. Тут вже Чехія краще. Штрафні удари 12-8, кутові 7-5. Сейви воротаря 6-2. Так, і ситуація по нашій групі. Грузія з Албанією. Грузія знов програла. У Албанії 0-1. Так, бачимо ситуації у Лігі Б. У нашій групі Чехія 7 очей. Перше місце, Грузія 6, Албанія 6. Це друге, третє. І ми четверте покамість. Але, повторюсь, маємо непогані шанси. 4 очка. Бачимо ситуацію у інших групах Ліги Б. Турнірне положення у групах Ліги А, Ліги Б, Ліги С і Ліги Д. Ну що ж, будемо на цьому завершувати. Ставимо лайки, пишемо коментарі, нажимаємо дзвіночок, щоб не пропускати відео. Ну і прохання, хто має можливість, хоч не багато, але фінансово можна підтримувати цей канал для його розвитку. В описі відео є реквізити, кому куди зручніше донатити фінанси, якщо є бажання. Всім удачі, до нових зустрічей.